Зараз з нами на зв'язку Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, про останню добу в Авдіївці і загалом про те, а як живе місто, яке обстрілює ворог двадцять чотири години на сім. Тому що, стежачи за новинами від вас, ми бачимо, що завдяки гуманітарці тільки люди виживають. Вони постійно мають стежити, коли відбувається вчасно підвоз води. Тобто, який спосіб ще організовано життя, в наскільки складних умовах?
А, ну, здебільшого доба пройшла дуже а, гучно, дуже напружено було і в самому місті, і по позиціям навколо міста. А, шість авіаракетних ударів було завдано а, за минулу добу саме по місту. Якщо не помиляюсь, вісім по позиціям навколо міста. двадцять двадцять шість масованих обстрілів за минулу добу в місто, більше двохсот по позиціям навколо міста. Ніч здебільшого пройшла більш-менш спокійно, не було жодного такого масованого обстрілу по місту. Хаотичні, поодинокі прильоти по старій частині міста, по центральній частині міста. Але зранку почався масований артобстріл міста, четверта п'ятдесят два, стара частина міста, потім центральна частина міста, і майже годину били системи ер ес зе ве «Град», ну, дійсно по, по площі всього міста. Після того почали штурмові дії на промці. На, на зараз бій було, скажімо так, ну, атаку було від, відбито. Бій дійсно був такий напружений, з використанням броні, бронегрупи йшли вони в атаку.
За таких умов зрозуміло, що місто повноцінно функціонувати не може. У вас так само, як на Херсонщині, стоять бетонні споруди просто на вулицях. В який спосіб безпосередньо люди пересуваються, як вони почувають, починають свій ранок?
На жаль, таких бетонних конструкцій <clears throat> захисних у нас в місті нема. Ну, фізично ми не змогли цього всього організувати. У нас повномасштабка почалась ще задовго до, офіційно, да, до двадцять четвертого лютого, тому фізично не було змоги їх поставити. Зараз жодна з важких там спецтехнік в місто заїхати не може. Тому люди пересуваються, знаєте, як кажуть, там короткими перебіжками від будинка до будинка, від дерева до дерева. І це дійсно так. Прийти отримати гуманітарну допомогу – це ризик для життя під обстрілами. Ту саму піти воду набрати зі свердловини, так само під обстрілами. В лікарню піти якісь там пігулки отримати, чи щоб тобі там укол поставили, чи крапельницю, так само під обстрілами. Тобто дійсно <clears throat> сказати, що є якесь безпечне місце, місце в місті, на жаль, нема. Нема, ну, місто було побудовано за радянських часів. Звичайно, що таких бомбосховищ, як такі, вони, якщо і були, то, знаєте, там умовні. Ну, в школі, да, яка будувалася за радянських часів, які на той момент були будівельні норми. Тобто воно все умовне, і, як показує практика, воно нічого не витримує ці авіаракетні удари, які по місту кожного дня, ну, дійсно відбуваються.
А хто залишається в місті? Це, це переважно люди літнього віку, люди з інвалідністю чи ні? Тому що я коли читав звіт від правоохоронців, які евакуйовували та людей, розбираючи завали в тій дев'ятиповерхівці, куди нещодавно прилетіло, яка була зруйнована, що там переважно були люди саме з інвалідністю. Тобто ми розуміємо, що вони навіть пересуваються із великим, з великими складнощами.
Ну, цей конкретний випадок, люди, це не з цього будинку, це з сусіднього будинку. На жаль, людей ще в місті дуже багато, тисяча сімсот сорок людей залишається на сьогодні в місті. Здебільшого, дійсно, це люди похилого віку. Ну, я думаю, відсотків п'ятдесят, може навіть шістдесят, це люди, ну, шістдесят п'ять плюс, здебільшого. Не дуже багато залишилось людей з обмеженими можливостями, але, на жаль, вони є. І дуже прикро, що здебільшого ці люди, навіть <clears throat> маючи, скажімо так, обмеження в русі, вони не хочуть виїжджати з міста, здебільшого не хочуть. Ті люди, які от поїхали після цієї трагедії, вони просто, ну, я особисто з ними спілкувався, вони прийняли це рішення тільки по тому, що два будинки поруч з ними, їхніх сусідніх, було зруйновано, ну, буквально там <clears throat> за одну, за, за одну секунду. Дві ракети одночасно прилетіли в ці два будинки, дев'ятиповерховий і п'ятиповерховий поруч.
Пане Віталію, так, тому, тому перепитаю, а, якщо особи з інвалідністю ще є в Авдіївці, є в Покровську, якщо на гуманітарну допомогу можуть претендувати тільки сироти, неповні сім'ї, особи з інвалідністю, але можливості повноцінно працювати в таких умовах в Авдіївці немає, то як тоді, не маючи права на гуманітарку, виживають жінки і чоловіки працездатного віку?
Люди,
І в який спосіб вони оплачують зараз те саме комірне, на яке вони не можуть заробляти?
ну, по-перше, жодне комірне у нас нічого не оплачується, бо у нас нічого нема вже рік. Ні світла, ні води, ні газу.
І це офіційно ніхто потім рахунки не виставить цим людям, так?
Ні, ні, однозначно ні, ніхто рахунки ці і зараз не виставляє. А, а, ну, навіть ті люди, які зараз там звертаються до нас, бо їм дзвонять а, з компанії ДТЕК, ми вас будемо відключати, навіть такі випадки є. Я особисто мав неодноразово а, зустрічі з представниками енергетичних компаній, пояснюючи, що в місті ми і листи надаємо в ці компанії, що в місті відсутня електрика як така, тому не треба людям виставляти якісь рахунки і так далі, і тому подібне. На рахунок гуманітарної допомоги, то всі люди в місті мають можливість отримати гуманітарну допомогу. Тобто у нас обмежень з цього приводу немає. Це не тільки пільгові категорії. Пільгові категорії отримують набагато більше і ширше. А, скажімо так, стандартний набор е, гуманітарної допомоги отримують всі мешканці міста, хто бажає.
Стосовно, е, власне, атак, е, піхотних атак, ви сказали на початку розмови, що була відбита на промці атака росіян, був нещодавно бій після артобстрілу. А взагалі, як ви оцінюєте сили, які на вашому напрямку зосереджені? Чому питаю? Тому що аналітики із Інституту вивчення війни, вони говорять, що перегрупування російських військ у Бахмуті може якраз сповільнити ворожі наступи на лінії Авдіївка-Донецьк. Хоча напередодні так доволі значні сили були саме на вашому напрямку зосереджені.
<clears throat> Ну, однозначно, дані розвідки е, говорять про те, що на нашому напрямку сконцентрована дуже велика кількість як і техніки, так і особового складу противника. Е, На жаль, поки що ми не бачимо жодного послабшення саме в штурмових діях або в кількості обстрілів по місту чи по позиціям навколо міста. Навпаки, останніх е, тижні три це, ну, таке, знаєте, е, потроху по спіралі, е, як кажуть, е, воно все тільки навпаки загострюється.
Угу.
Дякуємо вам. Дякуємо, пане Віталію, за детальну інформацію, за те, що прояснили ситуацію по багатьом питанням.
Дякуємо.
Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.